Я перейду, ну, мабуть, до мого найулюбленішого питання, саме до блоку персоналізації. Тому я тут думаю, да, буде більше питань спочатку до, до Ольги, що ми пропонуємо на складі в США нашим клієнтам.
Почнемо з Польщі, там вибір трошки менший, це гравіювання на дереві та шкірі та У В-друк. А в США вже набагато ширший вибір. Отже, що ми можемо робити на складі в США? Ми робимо вишивку, також у нас є сублімація, у нас є друк на тканині. Протягом місяця, я думаю, що ми ведемо також послугу гравіювання на металі. У В-друк також на пластику, на металі, на акрилі. Давайте про сублімацію трошки поговоримо. То таку чашечку ми зробили з нашим логотипом. Ви теж можете такі, такі робити. У мене є приклади, наприклад, ось такі літери, це вирізано з вінілу і просто підхід пресом, який отут якраз ззаду мене. Щодо вінілу, от, от такого ж формату я, наприклад, зробила на рукаві в себе наш логотип. Друк на тканині, от приклад, футболка шість доларів, без вартості футболки. Футболки теж дуже недорогі в США. Якщо у вас є якісь digital товари, якісь ілюстрації, якісь герої, ви хочете їх друкувати, наприклад, запропонувати клієнтам отримати таку фізичну версію на футболці, то ось, будь ласка, ми можемо таке робити.
Ви бачите на Ользі чудову футболку, також ця прекрасна чашка, яка якраз була створена. Це не просто, не просто так, не просто приклади роботи. Як ви знаєте, у нас зараз прекрасна інтеграція з Хартією, і кожне ваше замовлення – це одна гривня на Хартію. Вже скоро закінчується перший місяць нашої інтеграції, ми скажемо, скільки нам вдалося вже передати на підтримку, але вже зовсім скоро з'явиться окремо на нашому сайті можливість придбати один з таких ем, мерчів, який саме про нашу інтеграцію з Хартією, і весь прибуток з цього буде йти також на підтримку.